Друзі, здаємо черговий наш будинок, точніше будинок нашого виробництва. Це будинок дев'ять на шість, загальною площею п'ятдесят чотири квадратні метри, з боковою відкритою терасою та з закритою великою терасою. Ось так виконана бокова тераса відкрита. Це вхід в будинок. І далі йде прохід на вже накриту терасу. Тут у нас така накрита тераса. Думаю, влітку тут будуть досить гарно пасувати якісь терасні меблі з ротангу. І господарі цього будинку зможуть насолоджуватися такими карпатськими краєвидами. З тераси ми заходимо в такий от облаштований коридор. Я думаю, тут згодом з'явиться шафа-купе для речей або просто полички. Ласкаво просимо всередину. Раді вам показати будинок нашого виробництва, який змонтовано на курорті Східниця, Карпати. З коридору ми потрапляємо в таку простору кухню-вітальню. Дивіться, як вона виглядає. В цьому будинку додатково встановлена піч-камін. Це неперевершені романтичні вечори, а також аварійне опалення. Тут диванна зона і вже змонтована кухня. Праворуч в куті буде холодильник і залишилось ще місце в кухні під духову шафу. Також виконаний фартух з плитки. Ходімо у ванну кімнату. У ванній кімнаті вже встановлені такі меблі, така поличка і умивальник в такому лофт стилі. Повністю ванна кімната покладена керамічна плитка, встановлена примусова витяжка, а також виконана душова зона. Встановлений душовий трап і з плитки такий піддон виконаний. Вже змонтували саму душову. Так, ну а тут технічна зона, встановлений бойлер і також буде пралка. З коридора є вхід в дві спальні кімнати. Давайте подивимося, як там всередині. Ось така спальна кімната. Встановлені рекуператори. І тут друга спальна кімната. Також є рекуператори. Тут таке вікно до підлоги.
Ось так виглядає спальна кімната.